Чернігів древній став понад Десною, собор між зелені, як диво верена, над вічною і світлою рікою не змовкла ще історії струна. І якщо ти не маєш супокою, і владно зве тебе зелена сторона, хай спогад про Десну тебе не омина, Антоній із печер махне тобі рукою. У кожного в житті є суєтна пора, коли відходить вдалеч Болдіна гора, і ти у вічність не прочиниш браму. Та вже коли безвихідь, розпач, край, то кидай все, в Чернігів поспішай, бо всі дороги тут ведуть до храму. Із цим сонетом видатного українського поета-шістдесятника, учителя, дисидента, політв'язня радянських часів Івана Коваленка могли б погодитися десятки, сотні видатних людей, пов'язаних із сивочолим містом, яке величаво стоїть над Десною близько тисячі трьохсот років. Скільки видатних історичних постатей доклало своїх рук і розуму до розбудови цього міста-храму, скільки імен залишилося у пам'яті народній. Хтось із них народився у Чернігові, для більшості ж він став другою батьківщиною. І сьогодні, прогулюючись стародавніми чернігівськими вулицями і парками, відвідуючи храми і монастирі, ми можемо відчути радощі і біди сотень минулих поколінь, помилуватися їхнім баченням краси і досконалості, щитати їхні мрії та сподівання, пізнати їхній світогляд і віру. Ліпше за все людині в житті своєму не дуже багатства прагнути, тіло своє стримувати, норову пом'якшення, голосу ласкавість і заспокійливість, в їжі та питті помірність, пред старцями мовчання, пред мудрими послух, з рівними любов мати, з меншими дружня згода, плотських і любострасних речей уникати, мало говорити, а більше розуміти, не грубити словами, не суперечити людям. Хіба ці слова втратили свою злободенність, а написані вони ще в одинадцятому столітті, тисяча сімдесят шостого року в одній із найстаріших староруських рукописних книг, які історики називають ізборником Святослава, оскільки припускають, що ця книга готувалася для сина Ярослава Мудрого, князя Святослава, який посів Чернігівський престол тисяча п'ятдесят четвертого року. У ті часи люди теж хотіли зрозуміти, у чому сенс життя.
Князь Святослав Ярославович відповів на це запитання і словом, і ділом. Крім двох ізборників, які мали великий вплив на подальший розвиток літератури на Русі, князь завершив будівництво Свято-Преображенського собору, який заклав його дядько Мстислав Володимирович, та заснував два монастирі – Єлецький та Троїцько-Ільїнський, який первісно називався Свято-Богородичним. Втім, до заснування монастирів мав відношення засновник Києво-Печерської лаври преподобний Антоній Печерський, уродженець міста Любеча на Чернігівщині. Літописець занотував, що Антоній двічі покидав Стольний град через вороже ставлення до нього київського князя Ізяслава, старшого брата Святослава Ярославовича. І до переїзду Антонія в Чернігів руку доклав саме Святослав. І прислав Святослав вночі таємно за Антонієм до Чернігова. Антоній же прийшов у Чернігів і уподобав Болдину гору, і викопав печеру, і тут поселився, і є монастир Святої Богородиці на Болдиних горах і донині. Антоній не випадково вибрав Болдині гори для своєї печери. Це місце вважали священним ще із дохристиянських часів. Тут було велике стародавнє капище бога Перуна. Зрештою, у старослов'янській мові слово «болт» означало «дуб». Колись на Болдиних горах був суцільний дубовий гай, від якого до сьогодні вціліло лише кілька дубів. Упродовж одинадцятого-дванадцятого століть печера Антонія перетворилася на великий підземний монастир, початком якого ще у дванадцятому столітті стала мурована Ільїнська церква. Під землею звели, чи точніше викопали в глибі Болдиної гори ще три тридільні церкви, сполучені багатоярусними підземними ходами, келіями та поховальними нішами.
Однією з важливих причин для побудови монастиря саме під землею, Іллінського монастиря або ж Антонієвих печер, було те, що тут ховали ченців, але ховали далеко не всіх. Тут був дуже своєрідний обряд, який ще й досі використовується на Афонському монастирі в Греції, зокрема Пантелеймонівському монастирі. А він містився в наступному. Ченець, який вже відійшов у потойбічний світ, Ховався в ґрунтову яму, вона засипалася піском і закривалася дерев'яною кришкою. А за три роки її відчиняли і дивилися. Якщо сходила вся органіка і кості були та череп білі, то їх чистили, звідси, до речі, пішов вислів перемивати кістки, і розташовували в підземному косниці або ж кімітирі з грецького. Якщо щось було не так, скажімо, кості були чорні або залишалася органіка, їх ще на рік ховали. І якщо ж після цього року щось викликало сумнів, то е, вважали, що ченець був недостатньо праведним в своєму духовному подвизі, його ховали ззовні, як мирянина. А бути похованим в нашій косниці мали честь лише обрані.
Богородичний монастир на Болдиній горі може б і став сучасним українським Афоном, якби не навала монголо-татарів тисяча двісті тридцять дев'ятого року. Весь град Чернігів і монастир було зруйновано. Навіть сьогодні у підземеллях монастиря можна побачити кості ченців, страчених завойовниками. Але одне подиву гідне поховання є цілком унікальним.
В наших печерах було знайдено дуже цікаве поховання, рідкісне, де разом із кістками ченця десь сорок-сорок п'ять років були знайдені кости немовляти. А це було у випадку, коли помирав малюк, якого ще не встигли похрестити. І в цьому випадку, за християнським віруванням, його душа не могла потрапити до неба. Але якщо він був похований з ченцем, який був відомий, ну, майже як святий, то в цьому випадку вважали, що духовної сили цього ченця буде достатньо, щоб самому потрапити на небо і ще витягнути когось з собою.
Монастир перебував у запустінні упродовж цілих століть. Але, як відомо, святе місце не буває порожнім. У сімнадцятому столітті за сприяння, а зараз би сказали за фінансової підтримки чернігівського полковника Степана Подобайла, монастир почали відбудовувати. Саме тоді Ільїнська церква набула рис українського або козацького бароко. Прадавня назва монастиря Пресвятої Богородиці якось непомітно відійшла в минуле, і сам монастир стали називати на честь його засновника Антонія Печерського. Антонієвими печерами називають монастир і до сьогодні. Певне, пам'ять людська якраз і є основою історії. Втім, за легендою, Антоній Печерський у Чернігові заснував не лише печерний монастир Святої Богородиці. З року в рік, зі століття у століття передавалися усні свідчення про те, що у цьому місці, а на той час це був непрохідний ліс, Антонію явилася ікона Богоматері. І з вісткою про це диво чернець прийшов до свого чернігівського покровителя.
Колись це був ліс, і стояли ялинки в лісі. І прийшов до міста Чернігова молитися преподобний Антоній Києво-Печерський. І коли він молився, йому явилася на ялинці ікона, оточена сяючими лучами. Ця ікона Божої Матері з'явилася на ялинці, то монастир називається Єлецьким. І е, Антоній Києво-Печерський сказав про це князю Святославу Ярославичу, що знайшов образ Божої Матері. І на цьому місці князь Святослав Ярославич заснував монастир, спочатку, звичайно, собор в честь явлення ікони Божої Матері Єлецької, Успіння Божої Матері. А зводили цей храм, збудували греки, тому цей храм візантійського стилю.
За іншою ж легендою, ікона Богородиці з Ісусом Христом на руках явилася самому Святославу Ярославовичу під час полювання. Для князя це був Божий знак, і тут, у сосновому лісі, він заснував монастир. Так чи інакше, назва Єлецький походить від старослов'янського слова «єль», сучасною українською мовою його б називали Ялинковим. Подібно до дубів на Болдиній горі, ялинок довкола Єлецького монастиря теж майже не залишилось. Але топоніміка набагато живучіша за ландшафт, який дав назву цьому місцю. Зрештою, Єлецький монастир став називатися саме через ту ікону Богоматері, яка явилася на ялинці. Композиція ікони Єлецької Божої Матері, як стверджують дослідники, це ілюстрація самого явлення святині і водночас найдавніше зображення Чернігова. На іконі на тлі розлогих гілок ялини було намальовано образ Святої Марії з Ісусом, а під ними справа Єлецький монастир, а зліва стародавній Чернігів. Вдалині ж виднілася річка Десна. До наших днів збереглося кілька копій ікони Єлецької Богоматері. Одну з них можна побачити у головному храмі монастиря, Успенському соборі, яку тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року передав йому у власність Державний історичний музей Чернігова. На її чудотворність вказують десятки пожертв, які віншують образ від тих, хто тут зцілився від невиліковних недуг. Сьогодні ніхто не скаже, де зберігається оригінал ікони і чи існує він взагалі, так само невідомо, хто її автор. Сам Успенський собор, споруджений всередині дванадцятого століття грецькими зодчими, в якому зберігалася ікона Єлецької Богоматері, оригінально був прикрашений фресковими розписами, подібно до Софіївського і Успенського соборів у Києві. Шкода, але первісні розписи до монгольських часів донині вціліли лише фрагментарно.
Монгольська навала тисяча двісті тридцять дев'ятого року і для Єлецького та Богородичного монастирів, і для всього Чернігова стала найбільш кривавим і руйнівним випробуванням, яке спричинило запустіння міста на кілька століть уперед. На початку сімнадцятого століття Єлецький монастир і Успенський собор були відреставровані і передані греко-католикам. тисяча шістсот сорок шостого року ігумен монастиря Кирило Транквіліон Ставровецький випустив першу в Чернігові друковану книгу, збірку морально-релігійних настанов і повчань «Перло многоцінноє». З тисяча шістсот сорок дев'ятого, коли Чернігів було звільнено від поляків, монастир стає православним. Відтоді у ньому починають працювати багато видатних діячів релігії та просвіти. Першим з них є наставник гетьмана Івана Мазепи, архієпископ Лазар Баранович, з яким пов'язане культурне відродження Чернігова. Баранович був рішучим противником втручання Московського патріархату у справи Київської митрополії та й загалом присутності московітів в Україні. У січні тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року на Лазаря Барановича в Москву прийшов донос від протопопа Симеона Адамовича. «І я, государю, чув своїми вухами від преосвященного єпископа Лазаря. Він говорив такі речі. Треба нам того, щоб у нас, у малій Росії, і нога московська не постояла, а коли великий государ не виведе своїх ратних людей із міст, гетьман хоча й сам пропаде, та й московське царство погубить, як вогонь, і запалену річ спалить, і сам вигасне». Де і коли закінчив своє життя доносчик, достеменно невідомо. Архієпископа ж Лазаря Барановича після смерті третього вересня тисяча шістсот дев'яносто третього року було з почестями поховано у Борисоглібському соборі. Могила його збереглася і дотепер. тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року настоятелем Єлецького монастиря став учень Лазаря Барановича, видатний письменник, церковний та громадсько-політичний діяч Іонікій Галятовський. За наступних двадцять років під його покровительством було проведено реконструкцію Успенського собору, побудовано кам'яні келії, зведено трапезну Петропавлівську церкву. Він же створив у монастирі чудову бібліотеку. Творчість Іонікія Галятовського мала великий вплив на розвиток схоластичної проповіді в Україні, поширення в Московії традицій українського проповідництва. У Борисоглібському соборі поруч з Лазарем Барановичем спершу було поховано архієпископа Феодосія Углицького. тисяча вісімсот дев'яносто шостого року на основі чисельних свідчень про зцілення від його нетлінних мощей Феодосія причислили до лику святих. За радянської влади раку з мощами святого Феодосія Углицького осквернили. Зазнавши поневірянь, після Другої світової війни нетлінні мощі святого знайшли свій вічний спочинок у Троїцькому кафедральному соборі.
Великий внесок у розвиток Чернігова зробив наступник Феодосія Углицького, архієпископ Іван Максимович, відомий передусім як засновник неперевершеного Чернігівського колегіуму, причислений до лику святих у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році під ім'ям Іоанн Тобольський. Колегіум став прообразом майбутніх духовних семінарій, але вчилися у ньому діти не лише духовенства, а й дворян, міщан і козаків. Завдяки рівню підготовки учнів колегіум здобув широку популярність. Іван Максимович відкрив також друкарню у Троїцькому монастирі, де друкувалися богослужебні книги, навчальні посібники, твори духовно-морального змісту, зокрема й праці самого архієпископа. Сьогодні навіть складно сказати, скільки саме творів написав Іван Максимович. У великому віршованому автобіографічному творі «Єсть путник із Чернігова в Сибірь», який Іван написав по дорозі у Тобольськ, куди його відправив на митрополію Петро Перший, він пише, що у Чернігові багато залишив рукописів до друку готових, не знаю, чи побачу до читання надрукованих, яка мені з того користь, коли всі під спудом поховані будуть. Говорячи про єлецьких настоятелів, не можна не згадати й Данила Туптала, видатного письменника і церковного діяча, більше відомого як святий Димитрій Ростовський, який був канонізований ще тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року. тисяча шістсот вісімдесят четвертого, будучи ігуменом Києво-Печерської лаври, Димитрій прийняв на себе послух складання життя святих Четії Мінеї, що прославили його ім'я на весь православний світ. Над ними він працював понад двадцять років і закінчив їх лише у тисяча сімсот п'ятому році у Ростові, куди Петро Перший відправив його митрополитом. Четії Мінеї мали великий вплив на російських і українських письменників вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, які виховувалися на них. Видатний російський письменник Федір Достоєвський, зокрема, згадував свої дитячі враження від слухання розповідей із життя святих.
Я сам в детстве слышал такие рассказы, прежде еще, чем научился читать. Слышал я потом эти рассказы даже в острогах у разбойников, и разбойники слушали и воздыхали. Эти рассказы передаются не по книгам, а заучились из устно. В этих рассказах и в рассказах про святые места заключается для русского народа, так сказать, нечто покаянное и очистительное. Даже худые, дрянные люди, барышники и притеснители получали нередко странное и неудержимое желание идти странствовать, очиститься трудом, подвигом, исполнить давно данное обещание. Житієм святих захоплювалися Пушкін і Некрасов, Лев Толстой і Лісков. Микола Костомаров визнавав, що жоден інший духовний письменник не мав такого широкого кола читачів, як Дмитрій Ростовський. Відтак немає нічого дивного, що деякі сюжети з Четі Міней були адаптовані письменниками вісімнадцятого і особливо дев'ятнадцятого століть. Так, приміром, у розповіді про життя святого Іоанна Новгородського, який зумів перемогти біса хресним знаменням і, осідлавши його, дістався до Єрусалима і повернувся назад у Новгород, легко вгадується коваль Вакула з вечорів на хуторі біля Диканьки Миколи Гоголя. Щоправда, приборкав Вакула чорта не хресним знаменням і літав не до Єрусалима, а до Санкт-Петербурга.
Эй, сатана, а ну полезай ко мне в карман. Доведи меня к запорожцам. Ух!
Але повернімося до Чернігова. Гора, на якій стояв Єлецький монастир, здавна була некрополем. Тут знайшли вічний спочинок не лише релігійні і церковні діячі. Так поруч з монастирем донині зберігся курган, чорна могила, в якій начебто було поховано засновника міста князя Чорного. А у церкві усипальниці, прибудованій з південного боку Успенського собору, було поховано військового і політичного діяча, учасника Чигиринських і Кримських походів, полковника Якова Кіндратовича Лизогуба з дружиною. Безперечно, поховання військового на території монастиря можна було пояснити винятковими причинами. Втім, коли в монастир прийшли більшовики, вони не перебирали, хто тут похований – священник чи мирянин.
Яков Лизогуб від, від, відзначався своєю чесністю і порядністю. От Господь його так прославив, що навіть коли його викопали, це ж тисяча сімсотий рік, а от уже революція була в тисяча дев'ятсот сімнадцятому, двадцять другому році тут виганяли монахів і виносили ці мощі святі, то показували е, знімки на фотографії його жінка і Яков Лизогуб, вони одягнуті і за, от за двісті років їх мощі не змінилися. І навіть одежа не була тлінна. І таке було лице у них спокійне, як будто вони тільки що померли.
З тисяча дев'ятсот сорок четвертого по шістдесят четвертий рік на території монастиря була розташована Чернігівська обласна філармонія, після чого собор використовували як складське приміщення. Щоправда, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого Єлецький Успенський собор став на якийсь час семінарією Київського братського монастиря для першого радянського фільму жахів «Вій» за Миколою Гоголем у постановці Костянтина Єршова і Георгія Кропачова.
Итак, отправляясь по домам, шкоды в дороге не чинить. К Рождеству Пресвятые Богородицы всем быть в бурсе!
Ім'я ж Лизогубів, попри сплюндрування могил, і досі пам'ятають чернігівчани. На в'їзді у місто з півдня, з боку Києва, коштом Семена і Якова Лизогубів було споруджено величну Катерининську церкву в пам'ять про героїзм їхнього діда Якова Лизогуба і козаків Чернігівського полку під час штурму турецької фортеці Азов у тисяча шістсот дев'яносто шостому році. Тому ж таки Якову Лизогубу належала кам'яниця полкової канцелярії, розташована на Дитинці. Після смерті Якова Кіндратовича у тисяча шістсот дев'яносто восьмому році вона перейшла у власність гетьмана Івана Мазепи і з часом витіснила ім'я первісного власника. З іншого боку, не випадково на Дитинці в новітні часи споруджено пам'ятник Івану Мазепі. У Чернігові гетьман залишив помітний слід, його меценатство не знало меж. У Чернігові коштом Івана Мазепи було споруджено і відреставровано кілька храмів, зокрема Борисоглібський кафедральний собор, Троїцький собор Троїцько-Ільїнського монастиря. Водночас Мазепа виділив кошти на спорудження уже згадуваного Чернігівського колегіуму, засновником якого був Іван Максимович. Можна сказати, що і справді у другій половині сімнадцятого століття Чернігів пережив своє друге відродження після часів Святослава Ярославовича.
Бо далі з утвердженням Російської імперії на Сіверщині, як і всій Україні, стало так, як у пісні, текст якої приписують гетьману Івану Мазепі.
Ой, горе ж ті чайці, чаєш ці ж небозі, що є вивела, чаєняток прибитій дорозі, що є вивела, чаєняток прибитій дорозі.
Відтак ми підійшли до постатей не церковних і не військових, які жили у Чернігові і які прославили не тільки це місто над Десною, а й усю Україну. На людей творчих Чернігівщина ніколи не була скупа. Але навіть якщо у вас буде всього лиш день на відвідини цього дивовижного міста, не полінуйтеся, і ви не пошкодуєте пройтися вулицями і алеями, якими ходили колись видатні українські письменники. Може, ви будете здивовані, коли несподівано побачите їхні могили. Тут вони жили, працювали, тут знайшли і вічний спочинок. Поблизу Троїцького собору, у його затінку, ви можете наткнутися на могилу видатного українського письменника, поета, байкаря, громадського діяча Леоніда Глібова. Саме Леонід Глібов – автор тексту пісні, яка вже стала народною. Хто зна, можливо, поет написав ці рядки, прогулюючись чернігівським дитинцем.
Стоїть гора високая, а під горою гай, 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 зелений гай густесенький, неначе справді рай. Під гаєм в'ється річенька, мов шкло вона блистить, блистить, долиною зеленою кудись вона біжить.
А прогулюючись живописною Болдиною горою, яку майже дев'ять століть тому облюбував Антоній Печерський, ви можете згадати тіні забутих предків видатного українського письменника Михайла Коцюбинського, який знайшов тут вічний пристанок. А стежка вела далі. Пусто і дико було на тих лісових кладовищах, забутих Богом і людьми. Тут була тиша, великий спокій природи, строгість і сум.
І тоді ви відчуєте, що все сходиться. В одному місці і в один час до вас починають говорити видатні особистості минулого. Вони навіть не говорять, вони шепочуть про минуле, яким ми можемо і маємо пишатися. Нам тільки слід заглибити свій погляд у їхнє, а значить і в наше минуле. Недаремно ж кажуть, хто не знає свого минулого, той не гідний свого майбуття.
До вас ще, верби ви мої, повернеться весна, весна, а молодість не вернеться, не вернеться вона. А молодість не вернеться, не вернеться вона.